Шахи – це моя справжня пристрасть. Я присвячую їм аж двадцять годин тренувань на тиждень. Але ось у чому проблема. Я не маю жодного офіційного звання, навіть бамашки про третій розряд. Сьогодні ви дізнаєтесь реалістичний план, як я та ви можете пройти шлях від нуля до майстра спорту з шахів. Та опишу всі інструменти, що можуть нам допомогти у цьому. Окреслимо територію. Я вважаю, що ви знаєте правила гри у шахи, якщо ще ні, перегляньте відео. Цього достатньо. Далі абсолютно все, що може вам допомогти у покращенні, буде обговорено. Крок перший. Вибір онлайн-платформи. Чому онлайн? Бо це значно легше. І там є класні інструменти. З відомих є дві – lichess та chess dot com. Спрощу вам вибір lichess. Тепер ви маєте зареєструватись. Ви вводите своє ім'я, пошту, пароль, все стандартно. Ви заряджені на успіх самовдосконалення, але на головному екрані так багато кнопочок. Що робити? Котру обрати? У центрі вашого екрану основний вибір. Вибір тривалості партії. Аби шахові ігри не тривали по три дні, їм додали обмеження у часі. Час стає ще одним фактором на рівні з матом. Час закінчився, ви програли. Час позначають у хвилинах. Наприклад, п'ять плюс нуль означає, що я маю п'ять хвилин і мій опонент має п'ять хвилин. Проте трапляються ситуації, де я маю зайву королеву, опонент нічого не має і я його матую, але у мене одна секунда і я програв. Це неймовірно бісить. І аби цього не траплялось, придумала рішення. Бонус, котрий вимірюється у секундах і є другим числом. Наприклад, п'ять плюс три означає, що стартую я та опонент із п'яти хвилин, проте після кожного ходу ви отримуватимете по три секунди додаткового часу до свого годинника. Таким чином ви заматуєте опонента навіть з однією секундою. Почнемо формувати план. Ви третій розряд. Або хочете його отримати. Що робити та які інструменти використати? Грайте партії. Обирайте десять плюс нуль, десять плюс п'ять або п'ятнадцять плюс десять. У жодному випадку не обирайте коротші обмеження. Це буде лише заважати розвитку. Вдумливі партії є основним джерелом росту на цьому рівні. Після того, як завершили партію, натискайте кнопочку «Аналіз», «Запросити комп'ютерний аналіз». Звертайте увагу на графік та на ті моменти, де він різко йде вгору чи вниз. Це означає, що або ви, або опонент помилився. Розберіть. У цьому моменті оцінка різко змінилась з мінус півтора до плюс п'ять. Що сталося? Мені віддали фігуру. Дивимось, який хід був кращим. Вмикнули аналіз. Треба з'їсти коника. Чому? Тому що чорні мають зайвого пішачка. А якщо причини для комп'ютерного ходу не зрозуміло, Поклацайте далі, подивіться, що воно там буває. І таким чином ви побачите або причину комп'ютерного ходу, або причину, чому ваш хід не спрацював. Оцінка комп'ютера. Що саме означає це плюс п'ять або мінус півтора? Все дуже прямолінійно. Якщо плюс, перевагу мають білі, а якщо мінус, перевагу мають чорні. А наскільки велика ця перевага? Для цього потрібно дізнатись вартість фігур. Рахуватимемо в гривнях. Пішак одна гривня, кінь або єпископ три, тура п'ять, королева дев'ять. Отже, якщо комп'ютер пише плюс п'ять, це означає, що у нас зайва тура. Підписуйтесь на мій Patreon за першим посиланням в описі, і ви отримаєте ексклюзивні відео, вибір теми для наступного відео і доступ до чату однодумців, що найважливіше. Купляти чи не купляти? Під час партії ви зустрінете сотні запитань, і на кожне з них доведеться знайти відповідь. Наприклад, бити чи не бити пішака? Рахуємо гривні. Якщо ми б'ємо, ми заробили одну гривню, один пішак. Але втратили коня. Втратили три гривні. У результаті у нас мінус дві гривні. Невигідно. І не робимо цього. Супер необхідне правило, котре потрібно застосовувати завжди. Після кожного ходу опонента задавайте собі питання, чи зробив він загрозу. Наприклад, загроза була зроблена. Опонент хоче з'їсти коня. Це для нас стає пріоритетом, і ми вирішуємо це питання. Якщо загрози для нас немає, то ставимо питання, а як я можу зробити загрозу для нього? І крайня вимога для цього етапу – потрібно вміти матувати королевою та турою. Якщо ще не вмієте, гляньте відео. Фух, ви молодчинки, пройшли рівень третього розряду. І ви вже можете перемагати друзів. Проте давайте не зупинятись. Як нам отримати другий розряд? У цьому етапі нам потрібно вивчати мотиви. Щось загальне, що зустрічається і в цій партії, і в цій. Що ми можемо використовувати і зайвий раз не думати. Такі ідеї в наших кишеньках мати. Де знайти ці ідеї? Йдемо у вкладку Learn, Study і шукаємо. Тут безкінечна кількість описів, і кожен із них може бути для нас корисний. Наприклад, глянемо інтермеццо. Відкрив одну з перших статей і вже бачу. Класний приклад. З'їли нашу королеву. Якщо ми з'їмо, то ми втратимо коня. Але ми можемо зробити інтермеццо, хід посерединці. Шахнути – це обов'язково реагувати. Король десь відходить, ми з'їдаємо королеву. У результаті, за рахунок інтермеццо, ми не втратили коня, котрого б втратили, якби не придумали цього. Іншою ідеєю може бути зв'язка. Pin супер часто використовується. Pin Introduction. О, бачимо. На одній діагоналі, якщо поставимо, вони не можуть відійти, тому що шах. А за правилами, як ми знаємо, жоден із наших ходів не може робити шах на нашого короля. Це є зв'язка. І ми виграємо туру.
Просто супер. Це ще й інтерактивна штука. Якби я походив у інше місце, мені б сказало неправильно, переходи. Тобто функціонал Study дуже корисний. Аби результатів було більше, шукайте не українською, не російською, а англійською. Супер корисна штука, і chess dot com цього функціоналу немає, а він прям вирішує. Також на цьому етапі обов'язково приділіть додаткову увагу закінченням і дізнайтесь, як матувати єпископами, двома єпископами та єпископом плюс конем. Серед гросмейстерів був лише один випадок, коли помилились у цьому закінченні. І, на жаль, це сталося між українкою та росіянкою. Українка перемагала, але помилилась і віддала на шару нічию росіянці. Будь ласка, не допустіть цього. Згадуючи попередній блок, купую, не купую, покращуємо, стаємо на наступний рівень. Уявляємо ходи. Я туди, він туди. Якщо він туди, я туди. Робимо це поступово. Один хід спочатку думаємо, потім на два ходи вперед. Це дасть вам найбільший результат. А що ж потрібно для досягнення першого розряду? На цьому рівні вже потрібно вивчати дебюти. Дебют – це перша фаза гри, там де ми ходимо фігурками, отримуємо якусь позицію і викатуємо її далі. Тобто старт, що ми використовуємо протягом всієї партії. Це можна зробити на будь-якому платному сайті, котрий ви знайдете у Google пошуці, або на цьому ж місці Learn Study. І пишемо Queen's Gambit. Оба! Маємо тисячу результатів. Відкриваємо один із них і поступово проходимо один розділ, другий. Не поспішайте. Але не стрибайте. Не стрибайте з паркану на дах. Обрали дебют, його граємо. Якщо ви стрибатимете з паркану на дах щоразу, коли побачите новий дебют, не буде результату. Пам'ятайте, що треба обирати один дебют за білих та два дебюти за темних, тому що білі можуть почати Е чотири та Д чотири. Давайте мати домашні заготовочки під кожен із варіантів. Також ви отримаєте багато бонусів зі спостеріганням за грою гросмейстерів. Це можна робити наступним чином. Йдете ком'юніті, гравці, обирайте того, хто вам подобається, не з Росії, звісно. Наприклад, Пешка Chess. Українець, котрому тринадцять років, а він вже топ, і дивіться, скільки трофеїв має. Супер класно на турнірах виступає. Після того, як обрали, натискаєте пальчик догори, ви за ним слідкуєте. Коли людина онлайн і грає партію, вона з'явиться тут і буде позначка «Оп, спостерігати». Спостерігаючи за партією гросмейстерів і кльових українців, ви знайдете цікаві мотиви і зможете використати їх у власних партіях. Наступний пункт – це розв'язування пазлів. Де це знаходиться? Puzzles можна просто натиснути. А можна перейти Puzzle Dashboard і пазл теми. По темам ефективніше, але можна і просто. Чому пазли це настільки круто? Тому що ми завчасно знаємо, що тут єдино правильне рішення, і воно дає нам перемогу. Ця інформація дає нам спокій та непоспішання у своїх думках. І ми думаємо, думаємо до тих пір, поки не знайдемо рішення. Розв'язуйте по декілька пазлів на день. Також, аби стати на рівень першого розряду, додатково прокачуємо закінчення. Вивчаємо, як королевою зупинити пішака, що дійшов надто далеко. Відео. А також, які є золоті клітинки при пішакових закінченнях. Відео. Очманіти! Ми досягли вже першого розряду з вами. Я вас вітаю. А як нам стати на сходинку кандидата у майстри? Так, кандидат має більше практики і по кожному з напрямів він має плюс десять відсотків до навичок. Але не це є вирішальним. Вирішальним є те, він не робить хід через те, що він добре виглядає або сподівається, що все буде добре. Він перевіряє, рахує усі варіанти. Ми у кроці від звання майстер спорту. Як ми його отримаємо? Відповідь коротка. Ходіть на живі турніри, бо лише там можна зробити бамашку. Їх знаходимо у Google пошуку. Турнірі у моєму місті. Оп. А відмінність від кандидата у майстри полягає у нашому диханні, у контролі дихання. Той, хто у кімнаті спокійніший, і є переможцем. Якщо ви бажаєте бачити більше відео, як це, обов'язково підпишіться і до наступного відео. Побачимось!